Sound City – звукозаписувальна студія, заснована в 1969 році в районі Ван Найс міста Лос-Анджелес. І це не просто студія, це буквально фабрика рок-хітів. З часу заснування студії тут записувались буквально сотні гуртів та виконавців: Боб Ділан, Fleetwood Mac, Red Hot Chili Peppers, Metallica, Guns N' Roses, Nine Inch Nails, Slipknot. Понад 100 альбомів, записаних у Sound City, отримали золоті та платинові сертифікати. І якщо ви колись відчували, як мурашки біжать спиною під перші акорди Smells Like Teen Spirit, то вони народилися теж тут. Nevermind Nirvana також був записаний у Sound City. Початок 90-го року. Nirvana планує свій другий альбом. На той момент гурт підписаний на лейбл Sub Pop. Саме на лейблі Sub Pop був випущений перший альбом Nirvana Bleach в червні 89-го року. І вже до початку 90-го Bleach розлетівся кількістю 30 тисяч платівок, що для молодого, майже нікому невідомого гурту було несподіваним успіхом. На той момент Курт зустрічався з Тобі Вейл, ударницею панк-гурту Bikini Kill. Їхні стосунки тривали недовго, але саме вони дуже сильно вплинули на майбутній альбом. Курт переживав розрив досить болісно, і цю біль він буквально виписував у тексти. Саме в цей період з'явилась назва майбутньої пісні Smells Like Teen Spirit. Курт згадав, як Кетлін Хана, в той час вокалістка того ж гурту Bikini Kill, написала на будинку фразу «Курт smells like Teen Spirit». Курт пахне Teen Spirit. Вона мала на увазі, що від Курта пахне на той час популярним дезодорантом Teen Spirit, яким користувалась його вже колишня дівчина Тобі. Але Курт – це Курт. Він не зрозумів, що вона має на увазі дезодорант. Натомість сприйняв цю фразу як певний лозунг. Від Курта пахне підлітковим духом. Пізніше Кобейн розповідав, що вперше звернув увагу на те, як називається цей дезодорант, тільки через декілька місяців після релізу синглу. Але поки що це була лише назва майбутнього хіта. Сам трек Курт почав писати лише за декілька тижнів до запису. І вся ця історія з Тобі була не єдиною проблемою на той час. Листопад 90-го року. Місяць, коли Nirvana підписала контракт з новим великим лейблом. Справа в тому, що попри те, що Bleach на лейблі Sub Pop хоч і став першим успіхом, але Sub Pop все ж був інді-лейблом, і вони були просто неспроможні профінансувати новий альбом Нірвани. Тож Nirvana приймає рішення підписатися на DJC Records. І хоча було багато різноманітних, набагато більших та набагато більш заможних лейблів, які пропонували підписати гурт, Курт з чуваками обрали саме DJC, тому що вони особливо не обмежували творчу свободу Нірвани. Але найголовніше тут було те, що ніхто із DJC не розповідав, що і як потрібно записувати. Єдине, що Nirvana забрала з собою з Sub Pop, це Бутча Віга, продюсера, з яким і почалась підготовка до запису Nevermind ще в лейблі Sub Pop. А тепер він продовжував роботу з гуртом вже в DJC. Тож, Sheep.
Вівця — перша назва альбому Nevermind. Типу тестова назва на період запису. Буч Віг спочатку забронював тиждень на студії Smart Studios в місті Медісон. Взагалі планувалося спробувати записати альбом одразу, тому що Sub Pop дуже сильно затягнули час, а більша частина демок треків були вже давно готовими. Але і тут все пішло не туди. Під час перших сесій на Smart Studios стало зрозуміло, що Чед Ченнінг, тодішній ударник Нірвани, барабанить трохи не туди. Його стиль гри був занадто повільним і м'яким. Це не подобалось Кобейну та Бутчу, тож з ним попрощались. І це не був скандальний розрив. Ченнінг сприйняв ситуацію досить спокійно. Пізніше він говорив в інтерв'ю, що не тримає зла та пишається, що став частиною історії гурту. Тим часом Курт і Кріст почали шукати нового ударника. Їм порадили звернути увагу на Дейва Грола, барабанщика гурту Scream, який саме тоді розпався. І коли він з'явився на першій репетиції, все стало ясно одразу. Він ідеально лягав у звучання Нірвани. Тож з того моменту він почав вибивати барабани вже в Нірвані. І вже новим складом, після декількох репетицій, чуваки вирішили спробувати записатися на студії Sound City в Каліфорнії. Чому там? Тому що Sound City – це просто ідеальне місце для запису барабанів. Акустика приміщення чудово підходить саме для запису ударних. Пізніше Рік Рубін сказав: гітари звучать майже однаково скрізь, але барабани змінюються від приміщення до приміщення, і звук ударних у Sound City був просто найкращим. Також основний етап запису інструментів ударних та гітар прекрасного Айова Slipknot теж проходив на Sound City. Тож у квітні 91-го Буч Віг та Nirvana зустрілися в LA, і їхнім домом на наступні 16 днів стала Sound City. І Sound City стала просто ідеальним місцем. Тим місцем, де Nirvana відчувала Нірвану. Гурт оселився в дешевому мотелі неподалік. Але, що дивно, перш за все для самого Курта, в студії були як на службі. Nirvana справді відносилась до цього запису максимально серйозно. Дейв і Кріст грали так, ніби це був їхній єдиний шанс, а Курт майже нічого не вживав, аби не зіпсувати вокал. Буч Віг пізніше згадував: ці чуваки виглядали як гранж-банда, а записувалися як шахісти. Він очікував тотальний хаос, а отримав гру, в якій кожен елемент, по суті, був на своєму місці. І загалом це був дуже важливий період не лише для Нірвани. Справа в тому, що до початку 90-х Sound City майже вмерла. Вони були на межі закриття, але стався Nevermind. Альбом, який врятував Sound City. Альбом, який зробив Нірвану не просто популярним гуртом, за ними закріпився статус голосу покоління.
Well, thank you.
24 вересня 91-го року. Nevermind. Альбом, який буквально вибухнув у світі музики. І ніхто цього не очікував, навіть сам гурт. Лейбл сподівався продати максимум 250 тисяч копій, а він продався в мільйонах. Вже в січні 92-го Dangerous Джексона злетів з першого місця Billboard 200. Smells Like Teen Spirit став гімном покоління, треком, який запустив в маси гранж. А Курт Кобейн, який буквально віддавав у мікрофон всі свої тривоги, став обличчям і голосом цього покоління. На MTV кліп на Teen Spirit крутили не менше 10 разів на день. Підлітки по всьому світу роздирали джинси, одягали светри на декілька розмірів більші і заводили свої гаражні гурти. До речі, альбом міг би й не називатися Nevermind. Робоча назва була Sheep – вівця. Це був внутрішній прикол Курта. Він уявляв фанів як стадо, яке постійно йде за натовпом. Це був такий пасивно-агресивний тролінг на адресу тих, хто купує альбом не через зміст, а просто бо всі купують. Але коли запис альбому закінчився, Кобейн втомився від цієї назви і запропонував Новоселічу назвати альбом Nevermind. Неважливо. Курту сподобалась ця назва, тому що це буквально була метафора до його ставлення до життя. І тому, що вона була граматично неправильною. І, звісно ж, обкладинка. Маленька дитина в басейні. Цю обкладинку створив арт-директор DGC Роберт Фішер. Той самий, що перемалював знаменитий смайл Нірвани. А потім через багато років судився з Нірваною, бо виявилось, що в 90-х авторські права на лого він зареєстрував на себе. Альбомна обкладинка Nevermind має цікаве походження. Початкова ідея прийшла Кобейну, коли він дивився документальний фільм про пологи у воді. Він поділився цією ідеєю з Фішером, і Роберт взявся до роботи. Почав шукати всі можливі книги про пологи для правильного розуміння, як це все взагалі відбувається. Але зображення, які він там знаходив, ну, взагалі не підходили для обкладинки. Тож Фішер знову поговорив з Куртом, тому що йому здалося, що просто дитина в басейні і більше нічого зовсім не те, що потрібно. І тут мозок Кобейна згенерував ще одну ідею. А чому б не додати рибальський гачок? Але якщо є гачок, має бути і приманка. Роберт Фішер пізніше згадував, що на одній із тусовок з гуртом він задав це питання чувакам, що могло б бути на цьому гачку. Серед їх пропозицій були великий жирний стейк, буріто, компакт-диск і собака. Потім хтось, він не пам'ятає хто, запропонував доларову купюру. І всім це сподобалось. Маленька дитина, що плаває під водою. Гачок. Долар. До чого це все? Тут знову те саме, що і з Nevermind Smiley. Ніхто точно не знає. Мають місце лише інтерпретації та теорії. Найочевидніша та найбільш популярна інтерпретація ось така. Як тільки ми народжуємось, ми змушені гнатися за грошима. Гнатися за матеріальним в системі, яка побудована так, щоб обмежити нашу свободу, перекрити дихання, як вода у басейні. Інші бачать це як свідомий жарт над самими собою. Дитина символізує саму Нірвану, яка до випуску свого другого альбому Здалась великому лейблу і відійшла від альтернативної сцени, яка їх і народила. І хоча цих теорій справді багато, єдине, що відомо точно, це те, як саме була створена ця світлина. Спочатку Фішер розпочав з фотостоків. Переглядаючи кадри підводних пологів, він обрав декілька начебто доречних фото і зв'язався з власниками цих кадрів. Але так як це зображення маленьких дітей, ціна на ці знімки була захмарною. Тож було дешевше просто влаштувати фотосесію самостійно. Роберт найняв фотографа Кірка Ведла. Саме цей фотограф був автором однієї із фото, які Фішер раніше переглядав на фотостоках. Фотосесія відбувалась в басейні міста Пасадена в Каліфорнії. Що досить розумно, спершу фотограф проводив тренувальні фотосесії з лялькою. І тільки коли відчув, що тепер він може достатньо швидко зробити потрібний кадр, що було просто необхідно, бо тепер в басейні будуть живі малюки. Nirvana провела щось на кшталт кастингу. Запрошували батьків з немовлятами за винагороду 200 баксів. Але більшість батьків, як тільки розуміли, що їх дитина буде на обкладинці рок-гурту, відмовлялись. Тож Кірк Ведел, фотограф, запропонував своїм друзям, у яких був маленький син, сфотографувати його, і вони погодились. Тож тим самим немовлям в басейні став Спенсер Елден. Світлину на обкладинку то затвердили, але лейбл був проти такого фото. DJC наполягали на тому, що потрібно приховати статевий орган або перефотографувати. Курт сказав, що єдиним компромісом тут може бути лише наклейка, яка буде прикривати пеніс, з написом «Якщо вас це ображає, то скоріше за все ви таємний PDF». Пізніше, через декілька місяців, Ведел також сфотографував весь гурт під водою для рекламного постеру. І ще, до речі, цікавий момент з обкладинкою. На тих самих перших виданнях альбому на дитині можна помітити сліди рук. І в цьому багато хто вбачає символізм. Символ чогось набагато глибшого, немов тієї підтримки, якої так гостро не вистачало. Тієї руки, якої не було поруч, коли вона була потрібна найбільше. І для самого Курта з його дитинством, переповненим тріщинами, це виглядає справді символічно. Але насправді під час зйомки ніхто не збирався просто кидати немовля в басейн. Дитину тримали батьки, і саме їх руки залишили той слід. А саме зображення вже обробляли в першій версії фотошопу. І оскільки фотошоп на той час був ще доісторичним, то слід залишився. Також на обкладинці є хвилястий напис Nevermind. Його теж створив Фішер. Він надрукував напис, поклав цей лист в копіювальний апарат і похитав його під час копіювання. Саме так з'явився цей хвилястий шрифт. На звороті обкладинки була зображена гумова мавпа перед колажем, який створив Курт. Цей колаж складається зі сцен з пекла з ілюстрованої божественної комедії Данте, медичних знімків, зокрема Вульф, шматків сирої яловичини та фото гурту Кіс на фоні м'яса. Як говорив пізніше Курт, якщо придивитися уважніше, то можна побачити, що Кіс стоїть на шматку яловичини. І ось саме в такому візуальному вигляді Nevermind побачив світ. І світ зустрів його Дуже добре. Вже до Різдва 91-го він продавався по 300 тисяч копій на тиждень. Nirvana потрапила на обкладинку Rolling Stones. До речі, на цій обкладинці Курт був в футболці з написом «Корпоративні журнали, такий же відстій». Незабаром альбом був сертифікований золотим, але сам гурт був відносно байдужим до цього. Новоселіч згадував: «Так, я був радий цьому, це було досить круто, але насправді мені було начхати на подібні досягнення». До речі, цей золотий сертифікований Nevermind Курт залишив в Sound City. А обкладинка стала однією з найвідоміших в історії музики. Вона одразу ж стала культовою. Фото з немовлям, що пливе за доларом, було всюди. На плакатах, у журналах, на мерчі. Гурт став мегазірками, а обличчя Спенсера Елдена, хоч йому було лише кілька місяців, побачив увесь світ. Минали роки, Nirvana стала частиною історії. Альбом Nevermind – символом цієї епохи, а дитина з обкладинки виросла. Серпень 2021-го. За місяць до 30-ї річниці альбому вже дорослий Спенсер Елден подає до суду на гурт Nirvana, на лейбл, на фотографа, на дизайнера обкладинки, на всіх, хто мав стосунок до створення цієї світлини. Він стверджує, що зображення його світлини на обкладинці альбому було зроблено без його згоди, і що це зіпсувало його подальше життя. Елден сказав, що, відмовившись цензурувати фото за допомогою наклейки, Nirvana не змогла захистити його від сексуальної експлуатації дітей. У позові також зазначається, що Кобейн вибрав зображення, що зображає Спенсера як секс-працівника, і це насправді була максимально тупа спроба зробити бабла. Адже на суді виявилося, що 30 років Спенсер успішно монетизував свою популярність. Наприклад, декілька разів разом з Нірваною вони відтворювали це фото в маркетингових цілях на декілька річниць Nevermind. У нього навіть набите тату на грудях з назвою альбому. І це, бляха, справді абсурдно. Але ображений Спенсер спробував пограти в суд вдруге. В січні 22-го він знову подав позов. Тепер він звинувачував Нірвану в торгівлі дітьми. У вересні того ж року суд виніс рішення проти Елдона, заявивши, що він надто довго чекав, щоб подати позов. Термін давності цього ймовірного злочину сплив 13 років тому. Елдону потрібно було подавати позов, коли йому було 18, а на момент позову йому було вже 30. Насправді вся проблема Спенсера в жадібності. На мою думку, цей чувак міг би не просто монетизувати те, що йому колись пощастило потрапити на обкладинку Nevermind, а зробити собі ім'я на цьому. А коли продажі Nevermind з часом впали і медійний хайп навколо Спенсера теж, тоді він вирішив знову привернути до себе увагу через суд. Прикро насправді, що в історії Nevermind також є місце для судових розбірок і нескінченних спроб відкусити шматок слави та грошей. Мені дуже подобаються слова Біллі Джо Армстронга із Green Day. Я пам'ятаю, як вперше почув Nevermind, коли він тільки вийшов, і просто сидів, думаючи, що ми нарешті отримали нових Бітлз. Наша епоха отримала наших Бітлз. І з тих пір це більше ніколи не повторювалось. Це була справді остання рок-н-рольна революція.
То що ж таке Nevermind насправді? Але неважливо.
Hey, Kurt, say hi.